Головне управління Пенсійного фонду України в Черкаській області працює в умовах воєнного часу у штатному режимі. Кожен, хто потребує консультацій, може звернутись на гарячу лінію. Проте є можливість завітати особисто до відділу обслуговування громадян. Детальніше про послуги, які можна отримати, у наступному матеріалі.
Вже майже два роки у Черкасах відділ обслуговування громадян номер один Головного управління Пенсійного фонду України працює за новою адресою у приміщенні по проспекту Хіміків, п'ятдесят. Тут створені всі необхідні умови задля комфорту і зручностей відвідувачів, починаючи з обрання послуги і отримання талону на чергу до відповідного фахівця. До речі, зважаючи на кількість робочих місць, черг до фахівців з обслуговування громадян майже немає, та й умови очікування достатньо комфортні. Хоча значну частину питань можна вирішити, звернувшись на гарячу лінію, більшість відвідувачів надають перевагу безпосередньому спілкуванню з фахівцем. Ми ставимося до цього з розумінням, пояснює начальник відділу обслуговування Наталя Сергієнко.
Якщо у громадян виникає потреба щодо з'ясування питань пенсіонування, пільг, субсидій, ми надаємо такі послуги щоденно, без попереднього запису, оперативно. Можна прийти і з'ясувати на місці всі питання. Це стосується і призначення пенсій, перерахунку, уточнення свого страхового стажу.
На сьогодні актуальними є кілька питань, зумовлених часом, з якими і звертаються відвідувачі.
Є питання щодо призначення пільг учасникам бойових дій. У нас багато таких відвідувачів. Паралельно також виникають питання щодо призначення пенсії учасникам бойових дій, тому що згідно чинного законодавства пенсія учасникам бойових дій призначається чоловікам за наявності страхового стажу двадцять п'ять років після досягнення п'ятдесяти п'яти років, п'ятдесятип'ятирічного віку.
З першого жовтня Пенсійний фонд України розпочав проводити перерахунок житлових субсидій на опалювальний сезон. Для більшості громадян такий перерахунок відбувається в автоматичному режимі, тобто звертатися безпосередньо у відділ обслуговування не потрібно. Проте є категорія громадян, які з тих чи інших причин не оформили субсидію раніше. Це знову ж таки не проблема. Субсидія у разі наявних причин для її призначення буде оформлена з часу подачі документів.
Працюємо в штатному режимі, але дійсно на календарі жовтень, незабаром опалювальний період, і одним із важливих питань роботи сервісного центру це прийом документів щодо призначення субсидій на опалювальний період дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року.
Е, Працюємо ми з восьмої до вісімнадцятої без перерви на обід. Е, Приймаємо документи для призначення субсидій. Е, Документи можна подавати за адресою е, проспект Хіміків, п'ятдесят, це відділ обслуговування громадян номер один Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області. Е, Також е, можна подавати документи до Департаменту соціальної політики Черкаського міськвиконкому за адресою Шевченка, триста сім. Е, Також передбачено, що заяву та декларацію можна направити поштою або подати через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду.
Пенсійний фонд – ваш партнер і помічник, переконує гасло. Значно вдосконалений рівень надання послуг, безперечно, цьому сприяє.